Xiaomi знову це зробили. Вони випустили черговий топ за свої гроші. Це роутер, який коштує всього-навсього 40 баксів, з цікавим мінімалістичним дизайном і підтримкою WiFi 7. Хочете дізнатись більше? Влаштовуйтесь зручніше. Ви на каналі Brain Plus. З вами Євген. Поїхали! На даний час серед роутерів з підтримкою WiFi 7 знайти достойного конкурента буде дуже важко. Повна назва цього роутера Xiaomi Router BE3600. Нагадую, що букви BE в назві означають підтримку WiFi 7. Всі порти RJ45 тут універсальні, тобто будь-який з них може бути або WAN, або LAN портом. Три з них підтримують швидкість до 1 Гбіта в секунду і один останній 2,5 Гбіта в секунду. В мене на огляді китайська версія, і в неї є свої недоліки та переваги. З недоліків відмічу повністю китайський інтерфейс в меню налаштувань і китайська вилка на блоці живлення. З переваг це те, що в цій версії немає обмежень по потужності, тому що в Китаї менш жорсткі вимоги до радіовипромінювання по відношенню, наприклад, до європейських. А китайський інтерфейс легко перекладається за допомогою плагіна в будь-якому браузері. Роутер приходить ось в такій коробці, і крім нього в комплекті поставки ми маємо ще блок живлення, який працює від 100 до 240 вольт і видає на виході 12 вольт 1,5 ампери. Також ще маємо патчкорд довжиною 1 метр, інструкція на китайській мові і турботливо покладений продавцем перехідничок на європейську вилку. Швиденько пройдемось по зовнішньому вигляду. Матеріал корпусу схожий на ABS пластик. Передня панель дуже мінімалістична, тут є тільки LED-індикатор стану і напис Xiaomi. Подивимось також і на нижню частину. По боках маємо вентиляційні отвори, а між ними бачимо наліпку, де можна дізнатись модель роутера, напругу та струм живлення 12 вольт 1,5 ампера. Також є назва Wi-Fi мережі, до якої потрібно під'єднатись для початкового налаштування. Ну і ще тут зазначений серійний номер і MAC-адреса роутера. Переходимо на тильний бік. Бачимо повністю перфорований пластик для покращення охолодження. Зліва внизу знаходиться роз'єм живлення. Нагадую, що конектор тут формата DC 4.0 на 1.7. Біля нього прихована кнопка Reset для скидання до заводських налаштувань. Далі йдуть 4 LAN-порти, Я вже казав про їх особливості. Якраз ось цей четвертий порт підтримує швидкість 2,5 Гбіта в секунду. І останній елемент – це кнопка активації Mesh. Перш ніж ми перейдемо до огляду меню, хочу нагадати вам про підтримку україномовного контенту. Для цього всього-навсього потрібно поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар і підписатися на канал. Дякую всім, хто це зробив. Розглянемо меню налаштувань і особливо перше увімкнення, оскільки тут є один нюанс. Без первинного налаштування роутер не хоче підключатись до інтернету. Китайці наполягають, щоб ми погодили угоду користувача, і тому зробили так, що ці кроки ми не можемо пропустити. А так як все меню на китайській мові, то під час першого входу ми, звісно, захочемо скористатись плагіном-перекладачем, але він не працює без інтернету. Тому нам потрібно буде використати перекладач на смартфоні. Спочатку підключимось до нашого роутера по Wi-Fi. Ось потрібна нам мережа. По замовченню пароль на ній не встановлено. Тиснемо «Підключитись», і перед нами з'являється ось така початкова сторінка, де ми бачимо два ряди ієрогліфів і кнопку. Вмикаємо смартфон з перекладачем і тепер розуміємо, що в першому рядку нам потрібно погодитись з ліцензійною угодою користувача, тому залишаємо прапорець у чекбоксі, а в другому рядку нам пропонують активувати план покращення взаємодії з користувачем. Якщо перекласти це на зрозумілу мову, то китайці пропонують добровольно дозволити збирати про вас деяку інформацію. На перший погляд, нічого страшного в цьому якби і немає. Але врахуйте, що завдяки сучасним технологіям про людину можна багато чого дізнатися за деякими, казалось би, зовсім незначними діями. А воно вам треба? Думайте самі. Ну і в коментах напишіть, як ви до цього ставитесь. Я цей пункт відключаю. Тепер тиснемо на цю велику кнопку, де згідно логіки мало би бути слово «продовжити», але Google-перекладач чомусь вирішив, що це слово «негайно». На наступній сторінці потрібно придумати пароль для Wi-Fi мережі. Це обов'язковий пункт. Ну і є ще деякі налаштування, які зараз можна не чіпати, бо їх можна змінити потім в будь-який час, коли вам захочеться. Але я би, наприклад, відразу поміняв би назву Wi-Fi мережі. Верхній рядок – це об'єднання двох діапазонів Wi-Fi в одну мережу. Роутер автоматично буде обирати, до якого діапазону підключити користувача. Нижче йде поле з назвою Wi-Fi мережі, а ще нижче з паролем. Потім ми бачимо 4 пункти. Перший пароль від Wi-Fi буде також паролем для входу в налаштування.
Другий – активація автоматичних оновлень. Третій – розширення смуги пропускання до 160 МГц. І четвертий – активація IP версії 6. IP версії 6 нам не треба, а решту можна залишити. В самому низу є кнопка «Наступний крок», але ми ж не задали ще пароль, тому далі не потрапимо. Швиденько вигадуємо якийсь пароль, тиснемо кнопку «Наступний крок» і тепер же все вийшло. Відкрилась така собі шпаргалка, бажано її сфоткати, бо тут якраз зазначені ім'я Wi-Fi мережі, пароль від Wi-Fi, IP-адреса для входу в налаштування і пароль адміністратора. Він в нашому випадку співпадає з паролем від Wi-Fi. На цьому первинні налаштування закінчились. Тепер нам потрібно повторно підключитись до Wi-Fi, але вже з використанням паролю. Не поспішайте закривати браузер, бо тут є потрібні нам дані. Шукаємо цю мережу. Ось вона. Вводимо пароль. Все вийшло. Можемо відразу подивитись у властивостях Wi-Fi, яка в нас швидкість з'єднання. Діапазон Wi-Fi зараз 5 ГГц. Оскільки комп, на жаль, підтримує лише Wi-Fi 6, ми бачимо швидкість з'єднання всього-навсього 1,2 Гбіта в секунду. А так в теорії мало б бути щось біля 5 Гбіт в секунду. Ще можна затестити інтернет. Тут все в порядку, можна переходити до огляду меню налаштувань. Для цього нам потрібно в адресному рядку ввести ось цю IP-адресу 192.168.31.1. Після чого ми потрапляємо на сторінку входу в систему. Оскільки інтернет вже працює, можемо сміливо користуватись плагіном-перекладачем. Окрім QR-коду для завантаження додатку для смартфона, ми бачимо тут поле для вводу паролю адміністратора. Вводимо наш пароль і тиснемо на стрілочку поруч. Ми зайшли в меню і тепер пройдемось по його пунктах, щоб зрозуміти всі функції нашого Xiaomi Router BE3600. Це в нас домашня сторінка, і ми маємо можливість швидко звідси переходити до основних налаштувань Wi-Fi, окремо в діапазонах 2,4 і 5 ГГц. Всі налаштування розділені на три вкладки. Статус маршрутизації, ми якраз зараз на ній і знаходимось, загальне налаштування і розширене налаштування. Через плагін перекладача воно тут наліплено одне на одне, але туди можна добратись, потім покажу, як це відбувається. Ще є налаштування mesh, воно зверху над розширеними налаштуваннями, і ще є додаткове меню з швидкими налаштуваннями. Також в цьому рядку знаходиться піктограма системних повідомлень. Ще у вигляді піктограм доступні розділи керування пристроями, які підключені до роутера. Це ось безпосередньо меню роутера, ми зараз в ньому знаходимось. І ще є розділ з назвою «Інтернет». Вся основна інформація про наші Wi-Fi мережі представлена великими буквами і є кнопки для швидкого переходу до налаштувань.
В самому низу можна подивитись модель роутера, версію програмного забезпечення, MAC-адресу та серійний номер. Якщо ми перейдемо на вкладку «Термінальне обладнання», правильніше б, звісно, було підключені пристрої, то потрапимо на сторінку, де можна подивитись, які пристрої підключені та їхні IP та MAC-адреси. Тут же можемо відключити будь-який з цих пристроїв від інтернету. Ще подивимось, що є на вкладці «Інтернет». Бачимо, який роз'єм є WAN-портом, всі наші IP та MAC-адреси, а також тут можна виставити значення швидкості прийому та передачі, які надає наш провайдер. Вернемось трохи назад і подивимось на налаштування Wi-Fi. Як бачимо, ми перейшли на вкладку «Загальні налаштування» і вона має 5 розділів. Почнемо з налаштування Wi-Fi. Перший пункт нашого розділу – це об'єднання двох мереж діапазонів 2,4 і 5 ГГц в одну мережу. Другий – це налаштування MLO – Multi-Link Operation. Це фішка WiFi 7, яка дозволяє пристроям одночасно надсилати і отримувати дані в різних частотних діапазонах і каналах, щоб збільшити пропускну здатність та підвищити надійність нових додатків, таких як VR, AR, онлайн-ігри або віддалені офіси. Далі йде меню керування Wi-Fi мережею, де можна при бажанні змінити назву мережі та пароль, приховати мережу, окремо для діапазонів 2,4 та 5 ГГц змінити канал, смугу пропускання та потужність передавача. Також є режим сумісності для дуже старих пристроїв, режим енергозбереження та незрозумілий пункт, який Google перекладає як «Підключайтесь щасливо». Якщо ви знаєте, що китайці мали на увазі, пишіть про це в коментарях. Переходимо в розділ налаштування інтернету. У верхній частині знаходиться інформація про IP-шники, які використовуються для підключення провайдером. Також є налаштування типу підключення. Все це встановилось автоматично і в 99,9% випадків нічого змінювати не потрібно. Є можливість клонувати MAC-адресу, а ще нижче є перемикач між режимами роутера і точки доступу. Далі йдуть налаштування IP версії 6, які, як ми пам'ятаємо, нам не потрібні, і в самому низу є меню вибору WAN-порта. Зараз стоїть на автоматичне, і роутер при цьому працює адекватно. Взагалі в нових роутерах Xiaomi мені ця фішка подобається. Вставив патчкорд в будь-який порт, і роутер сам зрозуміє, що це є кабель від провайдера, і робить з нього WAN-порт. Зараз в мене четвертий порт є WAN-портом. Як ви пам'ятаєте, саме четвертий порт підтримує швидкість 2,5 Гбіта в секунду, а решта портів гігабітні. При необхідності WAN-порт можна назначити вручну. Наступний розділ – Центр безпеки. Тут можна обмежити доступ до Wi-Fi за допомогою чорного або білого списків MAC-адрес та змінити пароль адміністратора. Наступний розділ – налаштування локальної мережі. При необхідності тут можна змінити IP-адресу роутера.
Зараз це 192.168.31.1. Також можна прив'язати IP-адресу до MAC-адреси. І остання вкладка в цьому розділі – системне налаштування. Тут ми можемо вимкнути LED-індикатор, якщо він раптом вам заважає вночі. Далі йде меню оновлення програмного забезпечення роутера, є журнал, де можна подивитись логи. Ще ми маємо можливість скинути роутер до заводських налаштувань, а також зробити резервну копію налаштувань, щоб мати можливість при необхідності відновити налаштування. Якщо прогорнути ще нижче, то побачимо меню встановлення плагінів і налаштування часового поясу. До речі, можна відразу його поміняти. Наступна вкладка «Розширене налаштування». Вона заховалась отут під вкладкою Mesh. Ось ми туди потрапили, бачимо всередині цієї вкладки ще 5 пунктів. Перший пункт – це налаштування пріоритизації трафіку QoS. Щоб його активувати, потрібно вказати, яка у вас швидкість від провайдера, і увімкнути службу. Тоді можна буде задати пріоритети по підключеним девайсам. Другий пункт – це налаштування DDNS, за допомогою яких можна організувати доступ з будь-якого місця до своєї мережі, наприклад, до камер спостереження чи якогось файлового сервера. Третій пункт – це переадресація портів, теж є інструментом організації доступу до своєї мережі. В цьому ж пункті є налаштування DMZ і UPnP. Четвертий пункт – налаштування VPN. І останній п'ятий – це налаштування мережевого порта, де можна підключити подвійний WAN в різних режимах. Є, наприклад, режим агрегації, коли сумується пропускна здатність від двох провайдерів, або можна обрати режим резервування, тоді один з портів буде основним, а другий резервним. Тобто, якщо зникне інтернет від одного провайдера, роутер продовжить працювати, роздаючи інтернет від другого провайдера, а цю зміну користувач навіть не помітить. Це може стати в нагоді, коли дуже важливо мати безперебійний інтернет. В цьому ж пункті бачимо налаштування IPTV і агрегацію LAN-портів. Ось саме тут я не можу зрозуміти, як цим користуватись і для чого. Хто в курсі, пишіть в коментах. І останньою іде активація ігрового порта, що, мабуть, актуально лише на певних китайських ігрових серверах. В нас залишилась остання вкладка Mesh. Тут можна об'єднати роутери Xiaomi, які підтримують цю технологію, в одну мережу. Також тут ще знаходиться меню швидкого доступу до деяких налаштувань, одне з яких це оновлення системи. Це ми, в принципі, вже розглядали. Ось такі можливості є в нашого роутера Xiaomi Router BE3600. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, тому підтримуйте мій канал вподобайкою, коментом, підпишіться на канал, а також не забувайте допомагати Збройним силам України. Пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!